Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про правки на мапах Степи та Перевал. Це вже друга ітерація цих правок по цих мапах. Про першу ітерацію я розказував. Степи, здається, навіть ми переглядали. Перевал точно переглядали, і степи ми теж переглядали там в одному із випусків ще нового ВОТ. От, а це вже друга ітерація. Тут додали деякі нові там позиції, ну і деякі старі трошки переробили. Бо в них були правки по старих позиціях, зараз вони нові правки по цих же позиціях зробили. Тобто є позиції, які додалися, перероблені, а є позиції, які переробилися із перероблених. <laughs> Коротше, отак. От, дивимося, значить, перша карта степи. Це у нас верхній респаун. Це було і на першій ітерації, точнісінько така ж правка була. Тут бачимо, зробили більше варіантів. Ну, це якби окей, це в балансі, тому що тут на нижньому респауні більше варіантів, набагато більше, де можна стати. А на верхньому всього одна позиція, яка блендиться, прострілюється. Тепер цих позицій є більше, але тут маловато кущів. Ну, в принципі, це добре. Ось позиція з кущами. Тут один маленький кущик, тут один маленький. Це окей, в принципі, той один кущ, ти знаєш, де стоїть противник. А не коли там алея кущів і одному лише Богу відомо, де вони там стоять. Отак от воно виглядає. Ну, окей, нехай буде. В принципі, я ж кажу, це в балансі, це чесно, тут можна просто навіть від рельєфу постояти. В якійсь там прийомочці. Причому така позиція, що, знаєте, вона от для ПТшок не особливо тут зайде там якихось безбашні. Ну, звичайно, умільці і там зможуть, але позиція така більш для ТТшок, СТшок, щось таке, знаєте, під кінець бою там задефитись. Отак от роблять. Значить, тут ми бачимо, що додають тут. Плавненький виїзд. З'являється плавненький виїзд сюди з рельєфчиком. Це окей. Змінюють оцю частину, ну тут зараз ми до цього перейдемо. Там, думаю, детальніше покажуть. А, ні, там ніфіга не покажуть, значить, <laughs> дивимось зараз, коротше. Дивимось, що було, що стало. Так, було таке. Тут, по суті, нічого не змінилося. А от тут, ага, ну зараз. Ну, да, тут трошки змінили цей рельєф у зв'язку з однією цікавою правочкою. Зараз розумієте, чому цей рельєф поміняли, чому тут тепер немає сейва. Ну, тут є якийсь рельєф, але тут можна, ну, ти тут не засейвишся. Зараз побачимо чого. Ну, оце плюс. Це насправді плюс, це прикольненько зробили.
Цей пагорб підрівняли, його зробили меншим, прибрали камінь. О боже, ВГ, нарешті ви прибрали позицію камінь-кущ. Та ви що, ну просто геній, молодчики. Я сподіваюся, цього респауна так же ж само вони зроблять. А то є в мене певні сумніви. От, прибрали. Замість цього є кілька дерев, тепер тут ПТ-води не будуть стояти. Ну, звичайно, вони можуть завалити дерево, але принаймні тепер за камінь він не заселиться. Оцю позицію переробили. Тут її навпаки, мені здається, зробили трошки вищою, більше дерев, і вона якось ширша стала по площині. Раніше там геть мало місця було, бачите? Тепер ось такий тут рельєф. Ну, тепер отут будуть стояти танки, ну це логічно. Але головне в цій правочці ось що. Прибрали камінь повністю. Нагадаю, на першій ітерації камінь був. Був камінь, але були дуже-дуже ріденькі кущики. Ну, ось такі там, я не знаю, якісь травичка якась, коротше, була. Зараз назад. От. Оце якраз і є перша ітерація. Да, це перша ітерація, це тестовий варіант. Це не те, що зараз в грі, це тестовий варіант. Ось, бачите, як воно було? Кілька дерев, ну, кущиків якихось тут небагато, да. Тобто на основі зараз тут же ж просто ну, суцільний ряд цих кущів. А тепер на першій ітерації отак було, а на другій взагалі його прибрали повністю. І навіть дерева поприбирали, бачите. Ну, цікаво, цікаво. Просто я так, знаєте, дивлюсь на мінікарту. Мінікарта вводить в оману, бо мінікарта стара. І я думаю, блін, а тут же ж камінь є, а тоді бачу, що і тут є. Ось. І тут прибирають. Ну, молодці, насправді молодці. Але як вам сказати, молодці чи не молодці? Дивіться. Я думаю, це хоча б якось урізноманітнило геймплей. Тепер геймплей буде від цього пагорба і від цього. Все. Приїхали, частина танків тут стоїть, частина тут. Якісь там ЛТшки, СТшки може будуть падати на воду. Просто, на мою думку, треба було залишити той же камінь і там той же камінь, але прибрати оцю алею кущів, щоб воно легше просвічувалось. Але щоб був варіант там проскочити якось і тут уже хоча б грати. Бо так стояти просто перестрілюватись, ну не знаю, не знаю. По степах все, і дуже дивно, знаєте, що оцей пагорб не показали. Ну, його там теж переробляли, є там переробки по ньому, але там не сильно він змінився. Тобто, якщо ви тут забираєте камінь, отут камінь і кущики, то чому тут нічого не це суттєвого не робить? Тепер перевал.
Перевал більше всього правок, отак зміниться міні-карта. Значить, це нижній респаун. Його трошечки розрівняли, розширили. Бачимо, він раніше був таким з підйомом, ніби сходинки, тепер він рівний. Ну, це нам не цікаво. Тепер оця позиція. Тут був просто пустир. Додали камені тут і тут. Ой, тепер знаєте що? Тепер вас чекатимуть і зверху в засаді, і тут в засаді, і тут в засаді. Коротше, з верхнього респауну пропушити сюди стане просто неймовірно важко. А чому? І це ще не все. Зараз ви ще побачите. Хоп. Значить, краєчок позиції побачили? Зараз побачите ще. Ну, з іншого боку, це, звичайно, сейви для верхнього респауну, коли ви піджимаєтесь. Тобто немає такого величезного там вільного простору, де ти їдеш просто полем і тебе розстрілюють. Ти переїхав сюди, десь відсвітив від бортику, якось почекав, розвів на тичечку, перекотився сюди. І так можна підкочуватись. Тому, ну, оце скоріше плюс. А оце величезний, привеличезний мінус. ПТ-позиція, значить, тут льодовичок приймають хлопчики. А тут тепер зробили таку, ну, не зеркальну, скажімо, там позицію, але це великий мінус. Танк вище за тебе, стоїть, стане тут якась ПТшка, є третій, щось, ну, коротше, це, звичайно, немає тут прям аж такої алеї кущів, це окей, але все одно, оце дарма було. Таке нам не подобається. Але дивіться, що яка цікава тенденція. Ті перероблені позиції без кущів. На тих мапах позабирали позиції камінь-кущ, на степах забрали камінь-кущ. Тут є позиції, от камінь, да, але кущів немає. Цікавенько. Невже ВГ одумались? Тут позабирали, забрали, значить, камінчик і забрали теж кущики, залишили просто камінчик. Ну і тут бачимо, яку позицію додали. Оце круто. Насправді, оце прикольно, але тепер, наприклад, з центру не можна буде прокидувати сюди. Тобто ти їдеш по сейву, навіть це настільки сейв, що ти навіть не засвітишся. Не те, що там вже по тобі стріляти не зможуть. Ось як переробили льодовик. І що ми можемо побачити? Що тут ти можеш під'їхати отак, сюди, по сейву, коротше, тебе не будуть розстрілювати. Можеш виїхати. Блін, молодці, насправді молодці, мені подобається. Льодовик тут такі два варіанти, скажімо, заїзду, розділили просто дорогу каменем. Виходить непогано. Рельєф там змінився, тепер там так не постоїш. Бачимо, рельєф більш пологий став. Тепер там від башні просто так не встанеш. Да, тебе будуть прострілювати, якщо тут десь танк буде стояти.
Ну, це цікавенько, цікавенько. Знаєте, мапа зробилась більше для ТТ, для отаких ближніх, конкретно ближніх заруб. Є варіанти зблизитись з супротивником, не отримуючи дамагу, зближаєшся і просто впритулі перестрілюєтесь. Не так, як раніше там стоїте на 200 метрів перестрілюєтесь. Зараз прям непоганенько. Ось так воно виглядає. Ну, блін, виглядає непогано. О, оце цікаво. Я думаю, це зроблено, знаєте, для чого? Для того, щоб просвічувати оцю прокатку, яка тут їде. Отут які танки приїжджають, для того просто, щоб їх просвічувати. Прибрали оцей величезний шмат. Можливо, для того, щоб прокидувати сюди. Отак сюди прокидувати. Можливо, щоб артулішці було легше кидати, до речі. А, ну да. Ну, в принципі, те, що я казав, ось, для того, щоб прокидувати сюди. Ну, тепер ця позиція, блін, вона більше контрить, вона контрить цей під'їзд. Якщо раніше вона отут розвалювала, і цього достатньо було, навіть зверху ти стояв, розвалював спокійно. Але тепер знаєте, в чому прикол, що тут якби позиція відкрита, ти світитимешся. Ну, звичайно, якщо стати отут, але чи тут буде в тебе простріл, так, це вже питання. Ну, третє, я думаю, буде там краєчок, але окей, таке. Проїзд. Проїзд, значить. Не сказати, що він став сильно глибше, він отут став глибше. Отут чи він глибше? Ну, це таке, треба, знаєте, ще. А, суть не в тому, дивіться. Ось тут підйом з'явився. Коротше, прокатка стала більш сейвовою, це факт. Бачите, як тут рельєф підняли. Класно придумали. Прибрали камінчик, тому що насправді цей камінчик він не стільки сейвив, як в нього танки постійно врізалися, тому що їдуть, відвертають башню, дивляться сюди і, коротше, врізаються в нього постійно. А сейва там, по суті, не було як такого. Отут цікавенько. Вийшло доволі таки цікавенько. В чому був прикол цього підйому? Що танки, які піднімаються знизу на нього, вони не можуть вести вогонь сюди. Вони можуть просто підсвічувати. А отак, щоб виставитись від УВН, да, можна було стріляти сюди, там якимось чіфом, там краном. Але прям впритул от перестрілюватися з танками, які тут за каменем, було дуже важко. Ну, треба було піджиматись там під лівий край, якщо хочеш по правих стріляти, або під правий край, якщо хочеш по лівих. Але, ну, таке собі. Тепер є два варіанти. Можна заїжджати знизу. Я думаю, там більш пологий такий схил, можна буде вести сюди вогонь. І можна заїжджати через верх. Цікаво, як виглядає з того боку ця позиція.
А виглядає вона ось наступним чином. Ой-ой-ой, а що це такий за рельєфчик? Ой-ой-ой. Ой. Ой-ой. Виглядає вона таким чином. Отут можуть танки від башні приїжджати, контрити. Отут стає танчик, отут позиція буде доволі така імбова. Але знову ж таки. Коротше, я думаю, що прокатка буде прострілюватись лише з цієї позиції. Але буде. Вони її підвищили, але знаєте, в чому прикол? Ця позиція така, що світиться. Якщо раніше танки стояли тут біля каменя, стріляли сюди і навіть не світились, то тепер ти можеш стріляти тільки звідси, і ти обов'язково будеш світитись. Це плюс. Це завжди круто, коли танк, якщо десь і виставляється для намагу, то він може отримувати відповідь, а не просто стоїть, там проїхав пів квадрата і халяву навалює там. Це величезний плюс. Тут камінь, можна так на камінь під'їжджати, сюди зустрічати. Ну, тепер бачимо, ця просто, от, наприклад, оця доріжка, вона менш сейвова була. Той підйом він був такий доволі сейвовий, а тут, ну, тебе легко зустрічають. Ти якщо їдеш сюди, тебе розвалюють, тому підніматися через верх по сейву треба. Це, коротше, знаєте, два варіанти заїзду. Швидкий заїзд, менш сейвовий, і повільний заїзд. Ну, швидкий, якщо ти вже бачиш там ситуацію на мапі, що десь там тут танки, тут. Ти знаєш, що тут нікого немає, ти швиденько хоп, заїхав собі, поїхав. Там в базу чи базу треба взяти, припустимо. Це для чого? Швидше за все. Але вже, бачите, є якась варіативність якась є. Навіть от в такій простій позиції, да, от подумати собі, ну що там, проїзд і проїзд. Але навіть через цей проїзд вже можна двома способами проїхати. Це вже круто. Ой-ой-ой, а тут цікавенько, тут цікавенько. Заїзд, значить, тут є, тут незрозуміло, є заїзд чи ні. Ця позиція, знаєте, для чого зроблена? Щоб вибивати танки біля мосту і танки за каменем. Ось для цього вона і робилася. Дуже цікавий варіант. Цікавенько, цікавенько. Плюс забрали ці камні, за які ми постійно дефались. Ну, тут бачимо раз камінчик, два камінчик, ну це ця позиція. А три камінчик, ось він. Ну, в принципі, там прийомочку ще можна встати. Я от не розумію, чи є отут заїзд. Чи тут будуть камені там, чи все ж таки тут схил такий, що можна з обох респаунів заїхати. Ну. А, ні, тут бачите, тут плавний спуск. Для цього респауну зробили плавний спуск просто, да. Це чисто позиція для нижнього респауна.
Блін, цікаво. От доволі таки цікаво вийшло, да. Ну, я прям чесно скажу, мене перевал заінтригував. Ну, тут камінь якийсь там, це чисто перевалочний такий, знаєте, пункт, місце сейву. Якщо ти їдеш, на ходу засвічуєш отут, одразу ж швиденько можеш відсейвитись тут. Чи за цим каменем. Плюс, це, звичайно, плюси, оці сейви, нехай вони будуть. Від мосту можна засейвитись. Це плюс, це додає варіативності. Це круто насправді. Немає оцих пустирів великих. Міст переробили. Міст! Нарешті, ну нарешті, подивіться, які розумнички. Зробили заїзд сюди на цей респаун. Зробили заїзд сюди, ну просто ВГ. Нереальні молодці, ну нереальні красені. От за переробку перевалу просто 10 із 10. Ну, блін, я не знаю, таке враження, ніби якась нова команда переробляла цю мапу, тому що, погодьтесь, немає камінь кущ, позабирали ці позиції. Якщо по степах там окей, не так-то багато, то тут просто капець. Причому, я ж кажу, я бачив першу ітерацію цих правок, там не було взагалі нічого з такого, там були якісь такі всраті банальні правки, ну як завжди, знаєте, там з пустого в порожнє переливали. Блін, зараз ну просто кайф. Аби вони тільки його ввели. Тому що, як завжди, вони роблять класні правки по мапах і не вводять їх. А всіляке лайно вводять уже через 2 тижні. Бачимо, заїзд непростий, але є. Тут заїзд такий. Ну, час на нього треба потратити, тому що заїзд такий. Це в нас камінчики, сейв для цієї позиції. Танки, які стоять отут, можуть прострілювати через міст сюди за камінь. Ну і логічно навпаки. Цей камінь, скоріше за все, для цього зроблений, щоб закривати це, ну, варіант цього прострілу. Да, так воно є. Блін, я просто супер приємно вражений. Чесно, я не дивився відео, я там продивився степи, там 15 секунд, напевно, чи 20. Я не знав взагалі, що на перевалі. Блін, ну перевал мене просто дуже сильно порадував. Я сподіваюся, що це реально вийде. Блін, це круто, тут навіть круто не те, що переробили перевал, звичайно, те, що переробили перевал, це супер. Але тенденції змін зовсім інші, які позиції робляться. Нема позиції камінь-кущ. Є варіативність навіть у простих ситуаціях. Оці коридори прибираються. Якщо мапи раніше коридорні... Скільки напрямків було на перевалі? Раз, два, три. Міст 4.
І приїхати ти не міг. Тепер ти можеш їхати сюди, переїхати, виїхати отак. Якщо раніше ти їхав, там міг сюди виїхати і все. Ну, один варіант, і ось другий. Ну, він перший, цей другий. Тепер ти можеш і так поїхати, і на міст виїхати, і тут назад заїхати, повернутися. Блін, ну просто красені. Я кажу, я реально дуже приємно здивований. Я сподіваюся, що воно вийде. Що воно вийде на основу, але це просто супер. Можуть бути, да, звичайно, свої приколи там з тими позиціями, що танки якось стоятимуть, але не суть, немає навіть тих кущів сраних, в яких стоять ті там СТРВшечки, і борщики і тому подібні, і не світяться. Це просто кайф. От я з нетерпінням чекаю ці правки. Що ви думаєте? Пишіть у коментарях. Обов'язково підписуйтесь на канал, значить, ставте лайк, натискайте на дзвіночок. Блін, будемо чекати їх на основі. До зустрічі!